Тепер розглянемо другу частину нашої демонстраційної шафи. Зверху ми розмістили також пантограф, тільки не ручний, а електричний. Ну і для нього потрібно двісті двадцять. Може бути управління як від пульта, так і на самому пантографі є кнопки. До прикладу, нажимаємо донизу, він опускається. Ну, звісно, нам не потрібні ніякі драбини, щоб кудись вилазити, щось доставати і забирати. Далі він у нас опустився, ми можемо або на самому пантографі, або на пульту нажати кнопочку, він собі піднімається. Ось таке виконання. Ну, потрібно двісті двадцять, звісно. Далі у нас є такий, така прасувальна дошка. Ну, це коли у вас шафа чи гардеробна і обмежений простір, то доволі зручно. Ви його, виходить, достаєте, відкриваєте, прасуєте. В такому положенні може бути ще таке положення, чи таке, до прикладу, як вам зручніше. Попрасували, закрили і назад засунули. Далі там дверки закрили чи шухляди, і він не займає місця, та й, та й все. Е, далі цікаве виконання висувного вішака для штанів чи шортів. Я раніше такого не зустрічав. Ви його достаєте. У нас тут такі м'ягесенькі поролончики, вішаються шорти, штани. І далі ми його все закриваємо. Все, звісно, на доводчиках акуратно працює. І таке ж саме виконання для плечиків чи тремпелів для одягу. Ми його достаємо, вішаємо, забираємо і назад все на доводчиках доходить. Ну і, звісно, це може бути на будь-якій висоті, це вже залежить, як вам буде зручніше. І подивіться на виконання цього, як воно працює на доводчиках і яку має форму. І давайте порівняємо з самою базовою комплектацією, яка існує на ринку. Ось у нас є така шафа-прихожа. Тут у нас самі обичні вішаки, там куртка висить, до прикладу. І тут ми можемо щось повісити на довгий термін. І подивіться на різницю цього висувного вішака і на того. Різниця відчутна.